Добрий день, добрий день, друзі. Давайте будемо дивитись село Першоконстантинівка, Чаплинський район, Херсонська область. Ну, по-перше, там є питання по поводу того, що м- чи будуть обстріли з Криму після звільнення села. Давайте подивимося. Там питання забрати буде після <laughs> забрати своїх дітей буде, оце буде питання. Я хочу сказати, я поки що не бачу, щоб були. Єдине, що буде підірваний завод, отой завод Титан, він може бути пошкоджений, або там буде устроєний пожар якраз тоді, коли, коли заїдуть З С У туди. Отак от. От. Тому що є те, що працює, оцей завод Титан, він, він може бути пошкоджений, виведений повністю з ладу, не стільки обстріляний, скільки пошкоджений, виведений з ладу, поломаний, загублений і так далі. Так, давайте подивимося тепер питання. Обстрілів з Криму я не бачу. Е, далі. Ну, тут, коли і як буде проводити деокупація, я вам так хочу сказати, я вже втомилась про це говорити, слово «як», верніше, слово «коли» не, е, ну, для Всесвіту немає, тобто строків. От, понимаєте? Поэтому це глупе тут. У мене на карті ось о карта. Ось о карта. Тут не написано коли. Ну, королева мечей, коли? Де тут дата? Ну, поняли? Поэтому це вам не одна. Якщо я вам даже обичні карти покажу, ну, шестерка, наприклад, там буде, да, там, или валет, наприклад, бубновий. Ну, при надії. А що це таке? Тобто це надіжда є, а коли вони будуть? В якому місяці і якого числа? Ну, то есть, пойміть правильно. Поэтому давайте подивимося до кінця листопада, як там будуть справи сьогодні дванадцяте листопада в цьому селі. До кінця листопада, і ви, ну, будете десь знати, чути, що там десь є, йдуть якісь бої, то що не бій, ну, не, нічого такого. Нічого такого. Ну, що хочу сказати, в листопаді немає заходу до вас. Заходу З С У. <clears throat> Немає. Люди щось там живуть, працюють. От, але я не бачу. Я не бачу і обстрілів там таких, що прям там сильно вас обстрілювали. Теж цього я не бачу. Щось таке, це ваше е, населений цей пункт, ця перша Константинівка, вона не сильно цікава нікому, як говориться. Там може бути багато по домах, е, можуть розселятися.
Можуть розселятися якісь, знаєте, чи в якомусь домі бути хоспіс якийсь, да, зроблений, да, і заставлять там чи жінок щось приносити, щось там, чи лікувати, чи ще щось таке. От. Але ви можете чути, наприклад, в листопаді десь ідуть бої, от, і е, самі, е, самі там, наприклад, орки десь там можуть щось е, десь окапуватися, якісь проводити в полях роботи по своєму захисту. І ще що, щось багато наїде до вас в листопаді, їх прям, прям наїде, принаїде дуже сильно. І м, єдине, що, що а, хтось, я думаю, що це навіть вони, ну, цей завод і, і, і взірвуть. Тобто винесуть все і взірвуть. Щоб не було нічого. Отак от. Так, листопад, листопад. Не буде світла. І десь будуть, ну, десь на окраїнах, да, от вже, ну, наші будуть, ну, це не про вас. Ну, це не про вас. Да, буде, буде, буде кимось обстріляне, цей завод буде обстріляний. Він буде понівечений. Позабирають у вас все, покрадуть все, що можна покрасти, то і з того заводу все винесуть, і, і взагалі все, що можна покрасти. Так, грудень для вас. Грудень для села. Ну, то вже в грудні вже будуть, будуть іти обстріли. От, стрілятимуть, е, ну, і наші будуть стріляти, бо треба буде вибивати орків, бо вони будуть сидіти ще по хатах, поэтому будуть їх там. Понаїхавші орки будуть уничтожені. От так можу сказати. Хоч вони попитаються поміж сім'ями, там, поміж домами, поміж будинками якимось чином пере, перегрупіруватися, перевдягатися будуть. Е, так, як <clears throat> для самих орків буде знаходження в, в грудні у вашому селі? Будуть щось вони намагатись захищати, робити, будувати, строїти, будуть кошмарити людей.
Дуже багато їх наїде, позабирають машини, будуть забирати все, що тільки можна. Е, по поводу людей будуть в страхі тримати цих людей. Я вам хочу сказати, когось даже будуть, ну, там, не знаю, питати чи ще щось таке. А потім щось таке враження, що вони, ну, десь постійно будете бачити, як вони їздять. Приїжджають, уїжджають, приїжджають, уїжджають. Тож хер їх там пойме. Поранених десь повезли, цих щось, ну, коротше, десь когось кудись возять. І там таке враження, що вони, ну, е, уї-, ну, відступлять, уїдуть в, в, в грудні. Так, В С У по поводу цього села, що буде робити? Будуть працювати для того, щоб захищати, будуть до вас підходити, намагатися, але будуть виводити десь, десь в полях будуть бої йти за межами. Або на околиці, поняли, десь, або з краю, отак от. <clears throat> Єдине, що вони, вони зроблять так, що, я би так сказала, пообстрілюють, пообстрілюють, будуть чекати, коли, коли відійдуть. Коротше, десь, я думаю, в грудні вас звільнять, але, але там трошки так, наче воно це все буде зроблено. Я би так сказала, що орки самі уїдуть оттуда. Ну, що хочу сказати, да, завод буде, буде понівечений. Считайте, що заводу у вас там немає. Це по-перше. По-друге, обстрілів з Криму не буде. От. Ну і по-третє, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео і які, яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.